Всім привіт! Артем Позняк – відомий український театральний телевізійний актор, веде викладацьку діяльність, працює ведучим у різних телепроєктах. Він народився в Дніпрі і ще в студентські роки почав свою кар'єру в кінематографі. Артист встиг знятися в безлічі картин і серіалів, стати викладачем одного з українських вишів, відкрити власну театральну студію, а також написати і випустити власну книгу. В цьому відео ви дізнаєтесь, як талановитому Артему вдалося стати популярним актором і отримати роль у відомих серіалах, а також хто дружина та як виглядають дві доньки зірки. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Артем Позняк народився у Дніпрі у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Ще коли хлопчик був маленьким, його батьки розлучилися, і майбутній актор жив із матір'ю та старшим братом. Жінка працювала в міліції, виховувати двох дітей було непросто. Тому вже з ранніх років вони навчалися в усьому їй допомагати, бути самостійними. Уже в шкільні роки Артем Позняк став захоплюватися танцями, брав участь у різноманітних творчих проєктах. Йому подобалося виступати на публіці, однокласників він дивував своїм ентузіазмом і харизмою. Одразу після закінчення школи Артем Позняк вирушив на службу в армію. Йому подобалася ця сфера, і майбутній актор навіть планував побудувати подальшу кар'єру там. Але в студентські роки він випадково побачив картину під назвою «Тато». Стрічка настільки вразила талановитого артиста, що, повернувшись додому, він вирушив до Києва, щоб спробувати свої сили та вступити до місцевого театрального вишу. Варто зазначити, що до вступу Позняк не готувався, він просто пам'ятав кілька віршів зі шкільної програми і вирішив розповісти їх приймальній комісії. На подив молодого чоловіка його одразу зарахували, і у дві тисячі десятому році він успішно закінчив навчання. Ще на першому курсі у дві тисячі шостому році Позняк отримав першу роль. Звісно, вона була епізодичною. Актор з'явився в кастингу серіалу під назвою «Жіночі сльози». Хоча він зіграв незначну роль на кілька секунд, талановитого студента помітили та стали кликати на ролі в інші проєкти. Вже незабаром дніпровського актора запросили на головну роль у серіалі «Відділ сорок чотири». Там він постав в образі дізнавача, який намагається розкрити злочин всіма методами. Закінчивши навчання у В Н З, Позняк був твердо переконаний, що хоче продовжити кар'єру на телебаченні. На відміну від більшості колег, які тоді прагнули, отримавши диплом, влаштуватися на роботу в театрі, він цього не планував, чесно кажучи, що така діяльність погано оплачується, а для нього важлива матеріальна сторона роботи.
Замість того, щоб грати ролі в театрі, Артем Позняк відкрив свою театральну студію. Там він працював і продюсером, і виконавцем головних ролей, і художнім керівником. Студія встигла представити глядачам кілька п'єс «Занадто одружений таксист», «Трамвай бажання» та інші. Крім того, актор власними силами написав сценарій, став успішно виступати з моновиставою «Будні», основою для якої стала повість Крейцерова соната Льва Толстого. У студії та за її межами актор працював викладачем, навчав дітей акторської майстерності. Сам він зізнався, що був дуже суворим вчителем, і з його групи одразу після першого заняття йшли по кілька студентів. Тривала й кар'єра артиста в кінематографі. У дві тисячі шістнадцятому році він отримав роль у мелодрамі під назвою «Пробач», і йому потрібно було зіграти невірного чоловіка. Паралельно актор виступав і на різних корпоративах, брав участь у телепроєктах. Того ж року Артем Позняк отримав пропозицію попрацювати в проєкті під назвою «Речдок», де експерти розповідали про злочини, що шокували громадян ес ер ес ер. У дві тисячі сімнадцятому році талановитий артист родом із Дніпра отримав головну роль у картині «Я ніколи не плачу». Мелодрама показала взаємини між молодою дівчиною та чоловіком. Гра актора настільки вразила критиків, що її сприйняли з захопленням, а після прем'єри Позняку запропонували працювати викладачем у ве ен зе, який він закінчив у Київській естрадно-цирковій академії. У дві тисячі вісімнадцятому році Артем Позняк взяв участь у картині під назвою «Друге життя Єви». Там він виконав роль бізнесмена, який раптово втратив усе. Дружина чоловіка за сценарієм загинула в жахливій аварії. І щоб хоч якось тішити його, друзі знайомлять головного героя з дівчиною, дуже схожою на його загиблу кохану. Також у дві тисячі вісімнадцятому році на екрані вийшов серіал під назвою «Подорож до центру душі». Картина розповідає історію життя двох найкращих подруг, і цього разу Позняк виконав роль чоловіка однієї з головних героїнь, який пересувається на інвалідному кріслі. У ще одному фільмі «Стоматолог» талановитий артист із Дніпра зіграв роль успішного підприємця з кримінальними зв'язками. За сценарієм він вирішує допомогти другу стоматологу розслідувати цікаві випадки, а також допомагає йому в любовних справах. Також у дві тисячі вісімнадцятому році Позняк знявся в одній з ролей в серіалі «Ментівські війни. Харків». Протягом кар'єри в кінематографі Артем Позняк продовжив грати на сцені театру, де також завойовував серця шанувальників своїм талантом і харизмою. У дві тисячі двадцятому році актор знову потішив шанувальників, знявшись у проєкті «Здрастуй, тату». Чотирисерійна мелодрама розповідає історію гонщика на ім'я Максим, який намагається налагодити життя після страшної аварії, в якій загинув його син. Крім зйомок у фільмах, серіалах, викладацької та продюсерської діяльності, Артем Позняк вирішив спробувати свої сили в писемницькій сфері. У дві тисячі вісімнадцятому році він презентував власну книгу під назвою «Конспект режисера двійника».
Хоча збірка доступна лише онлайн, вона швидко набула популярності, особливо серед шанувальників артиста. Книгу одразу ж розкупили величезним тиражем. А хто ж дружина Артема Позняка і як вони познайомились? Дивіться далі у сюжеті відео. У дві тисячі тринадцятому році актор познайомився зі своєю майбутньою дружиною Олександрою. Познайомилася пара в інтернеті, де актор, інтригуючи, прокоментував фото Олександри на її сторінці. А далі Артем підкорював серце Саші віршами його улюбленого поета Давида Самойлова. До слова, саме його поезію він читав їй і на першому побаченні. Як виявилося, вони бачилися раніше і навіть вчилися в одному університеті одного майстра, тільки він випустився, а вона вчилася. Артем був на курс старше. А коли він приходив до університету після випуску, вона його помітила, і він її не пам'ятав. Як виявилося, в них багато спільного. Обоє творчі особистості, в них один світ професійних інтересів, літературні та мистецькі вподобання. Вона працює режисеркою часто на проєктах, де знімається Позняк. Молоді люди зустрічалися протягом п'яти років, перш ніж вирішили відправитися до РАЦСу. Як розповіла дружина артиста, вона часто пояснює чоловікові, де саме він зіграв неправильно, навіть якщо це стосується постільних сцен. Артем Позняк та його обраниця Олександра розписалися у дві тисячі вісімнадцятому році. Сам актор розповів, що планували весілля вони давно, але через щільний графік і зайнятість ніяк не могли підібрати момент. У підсумку весілля зіграли абсолютно спонтанно, коли гуляли містом і побачили місцевий РАЦС. Після подачі заяви довго чекати не довелося, подружжя розписали через три дні. Відзначали радісну подію впродовж двох днів, у перший вечір в колі сім'ї, а на другий день разом із друзями та знайомими. Того ж року пара оголосила дуже радісну новину. Вони чекали на дитину. У дві тисячі дев'ятнадцятому році у подружжі народилася дочка Євгенія. Сам артист розповів, що був поруч з дружиною у момент появи на світ їхньої доньки і був дуже радий. Партнерські пологи вони планували від самого початку вагітності, тому жодних труднощів не виникло. Для Артема то друга дитина, від перших стосунків має теж доньку. Він уважний, лагідний татко, вважає, що з дівчатками потрібно бути ніжним, ласкавим, пестити, балувати їх якомога більше, а от з хлопчиками то має бути зовсім інше виховання. Після повномасштабного вторгнення російських військ на територію нашої держави Артем Позняк перервав усі контакти з російськими телекомпаніями, зупинив участь в усіх спільних проєктах. Сім'ю вивіз на Хмельниччину, де перебуває родина дружини, а сам пристав на волонтерську діяльність. Змінив кермо свого легковика на вантажівку, розвозить гуманітарні вантажі нашим військовим і потерпілим цивільним з деокупованих районів.
Співпрацює з громадською організацією «Захист». Під час війни разом зі своїми студентами створив телеграм-канал із корисною інформацією та порадами для дітей. Також провів серію безкоштовних майстер-класів з акторської майстерності для старшокласників. Як зізнається актор, понад усе мріє про повернення на знімальний майданчик та до навчальної аудиторії університету. А поки що робить усе можливе, щоб Україна перемогла у цій війні. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.